Події Старобільщини, які відбулися цього тижня у випуску новин суботнього репортера. Юлія Рибалка у студії телеканалу «Ірта». Добрий вечір. вісімдесят вісім мешканців продовжують мерзнути у двох гуртожитках Старобільська. Ще до початку опалювального сезону їм обіцяли встановити міні-котельні. Окрім затримки держказначейством коштів, призначених підряднику, з'ясувалися ще декілька організаційних питань, які потребують негайного вирішення. Тим часом мешканці прилеглих будинків почали скаржитися на ймовірні незручності, які завдасть будівництво котелень. Ще двадцять другого вересня Старобільська міська рада надала до Держказначейства останнє платіжне доручення за виготовлення міні-котелень для двох гуртожитків. Проте кошти до підрядника так і не надійшли. Саме тому роботи із встановлення котелень було призупинено. Але сорока восьми сім'ям, що мешкають у гуртожитках, від цього не легше. На чергових зборах люди були ладні бити заступника мера. Але, як запевнив Олександр Миколайович, попри все, котельні будуть встановлені менше, ніж за місяць.
Подрядчик откликнулся на этот вопрос. Да? Значит, залито уже это фундамент под дымовую трубу, залито под модуль. Сам модуль, модуль этой топочной, он готов сто процентов, находится у подрядчика.
Інше питання – хто буде обслуговувати котельні – комунальне підприємство чи самі люди. В першому випадку їм необхідно терміново вступити до С Б Б, у другому доведеться нести додаткові витрати із утримання комунального підприємства. Самі мешканці впевнені, що переплачуватимуть в обох випадках, бо в гуртожитку старі вікна і двері, а сама система опалення не витримує жодної критики.
Вообще одна общая труба, и ша, э, батареи не было. Купили три секции, потом пять секций я у себя дома сняла в квартире и сюда поставили. Потому что у мужа не было отопления. Вот и все.
Ну а как вы думаете, вот сейчас, если вам пустят тепло, как выдержит эта система? Вот?
Нет.
Незрозуміло мешканцям і те, як в цьому випадку скористатися субсидією, адже гроші за паливо для котельні мають сплачуватися наперед.
Субсидия – это вопрос, конечно, я сейчас и не готов вам ответить этот вопрос. Но поймите, что частник, он топливо без оплаты не даст.
Цікаво, що конкретну вартість утримання котельні в розрахунку на одного мешканця ніхто так і не надав, тож обирати людям доведеться за відсутності часу і інформації. А тим часом добродії з сусідніх будинків вже ініціювали перевірку міської ради прокуратурою щодо завад міні-котелень житловому масиву. Доки сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що мешканці гуртожитку таки ухвалили рішення стати членами вже існуючого на кварталі Ватутіна О С Б Б. Між тим, розрахунки на утримання котельні до теперішнього часу їм так ніхто і не надав.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом в Старобільській райдержадміністрації відбулося засідання круглого столу за участю представників охорони здоров'я, громадських організацій, духовенства, студентів тощо. Під час зустрічі була надана всебічна оцінка ситуації щодо розповсюдження ВІЛ-інфекції в Україні, Луганській області та Старобільському районі зокрема. Окреслені проблеми та можливості запобігти інтенсивному поширюванню хвороби. А вже після засідання учасники круглого столу таки дійшли згоди вжити конкретних заходів в цьому напрямку. До надзвичайно актуальної проблеми СНІДу ніхто не має бути байдужим. Сьогодні всі повинні об'єднатися заради спільної роботи з виявлення та боротьби із захворюванням, а також знайти ефективні методи з його попередження. Саме це стало лейтмотивом засідання круглого столу.
Мы должны все понимать о том, что СПИД касается всех, независимо от того, э, где человек проживает и какой образ жизни он ведет. И мы должны сегодня взять и определить те основные вопросы, которые связаны с ранним выявлением данного э, заболевания, э, дать возможность населению узнать, какие пути профилактики, а уже если случилось э, такой факт инфицирования, кому нужно обратиться, от кого можно ждать поддержки, как психологической, медикаментозной, лечебной. И э, еще целью является, конечно, создание толерантного отношения к людям, к людям ВИЧ-инфицированным, потому что это те люди, которые живут вместе с нами и которые часто, э, наверное, больше страдают от окружающих, чем от самого заболевания.
Як визначили всі учасники круглого столу, питання СНІДу дійсно стоїть дуже гостро, адже зараз в Україні кількість інфікованих осіб значно перебільшує кількість онко- і кардіохворих. Стрімко погіршилася останнім часом епідситуація і в Старобільському районі. Навіть при низькому відсотку обстежених осіб цифра вражає.
На сегодняшний день это пятьдесят четыре человека. Но я хочу сказать, что тенденция настолько стремительно растет, и это на том небольшом, ну вот, не такой уж большой наш этот район, вот, растет. Вот у нас за этот год уже выявлено, поставлено на учет девять человек. Несколько, ну, два человека прибыли из других областей, а семь человек – это люди, которые выявлены впервые у нас.
Тривале обговорення питання було надзвичайно інформативним та емоційним, але ідеї щодо впровадження конкретних кроків протидії хворобі виникли вже після засідання. Зокрема, було запропоновано відновити проведення тематичних молодіжних дискотек у шкільних закладах району, тренінгів по СНІДу «Рівний рівному» тощо.
И, конечно же, э, самый такой, знаете, вот решающий итог, все-таки есть такие шприцы, называются вакутайнеры. Это вакуумная пробирка для забора крови. В принципе, на это не выделяются денежные средства из бюджета, поэтому мы решили, приняли решение такое: обратиться к общественности, к населению о том, чтобы они помогли в покупке этих шприцов.
То есть это такие, стоит четыреста гривен на сто доз. И если мы совместно с тем учебным заведением, которое захотело провести тренинг «Рівне Рівному», со здравоохранением, с Красным Крестом, то есть проведем работу наглядную, проведутся ролевые игры, я уверена, что те люди, они действительно придут и сдадут кровь. То есть не они к нам, а мы к ним пойдем.
На даний момент вдалося зібрати кошти на придбання двохсот шприців-вакутаймерів, а це вже видимий результат корисності проведення подібних зустрічей. дев'ятнадцятого листопада в Старобільську по вулиці Старотаганрозька сталася дорожня транспортна пригода. Громадянин, який в темний час доби переходив дорогу, потрапив під колеса автомобіля «Деосенс». Наразі встановлено, що водій знаходився у тверезому стані, з місця події не втік та викликав швидку. Хто в даному випадку винен, встановлює подальша експертиза. Внаслідок аварії пішохід отримав тяжкі тілесні травми і зараз знаходиться в реанімаційному відділенні Старобільської лікарні.
Больной поступил с травмами, переломами, сложными переломами обеих костей голени. Состояние крайне тяжелое. Больной находится в палате интенсивной терапии, на аппарате И В Л. Сознание больного присутствует, но гемодинамика не, гемодинамика нестабильная. Сейчас будет консилиум, будем решать, что дальше, как лечить. Может, даже на область переведем, да, если стабилизируется.
Вчора Державна служба з надзвичайних ситуацій у Старобільському районі оприлюднила інформацію про надзвичайну подію, що сталася у селі Нижня Покровка. Вночі невідомі поцупили масло з електричного трансформатору, внаслідок чого шістдесят одне подвір'я залишилося без світла. Мешканці села три доби знаходилися без електроенергії. Як повідомив сільський голова, відновити електропостачання представники Старобільського РЕМу пообіцяли в п'ятницю до обіду.
РЭСовцы, да, с начальником я разговаривал. Пообещали сегодня до обеда сделать. И мы вы, выглядываем. Ну, звонил вот час назад. Сказали, выехали. Ну, вы, выглядываем. Вся улица выглядывает.
двадцять другого листопада на міському кладовищі відбувся районний захід із вшанування пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Хвилиною мовчання керівники міста і району, представники установ і організацій вшанували пам'ять загиблих та поклали до підніжжя пам'ятного знаку квіти. Благочинний Старобільського округу отець Володимир провів панахиду за упокій жертв Голодомору. До присутніх звернувся перший заступник голови Старобільської райдержадміністрації Юрій Немірський. Він наголосив на важливості збереження пам'яті про цю трагічну сторінку нашої історії.
Та ситуация, которая была создана в тридцать втором — тридцать третьем годах, она унесла из жизни, к сожалению, миллионы украинцев и тысячи наших односельчан. В две тысячи третьем году Конвенция ООН признала тысяча девятьсот тридцать третий год – это э, годом трагедии украинского народа. В этом году указом президента Украины Виктором Федоровичем Януковичем было э, оглашено целый ряд мероприятий, которые проводятся в целях увековечения памяти жертв Голодомора.
Питання реалізації нових соціальних ініціатив президента України «Діти. Майбутнє України» перебуває на постійному контролі органів місцевої влади та управління освіти, молоді та спорту Старобільської райдержадміністрації. Захід з такою самою назвою днями відбувся у Старобільському районному будинку творчості. Місце проведення обрано не випадково, адже саме цей заклад є лідером у позашкільній освіті району.
Охоплення якомога більшої кількості дітей позашкільною освітою є головною вимогою президентської ініціативи «Діти – майбутнє України». Незважаючи на складні фінансові часи, у системі освіти Старобільського району вдалося зберегти існуючу мережу позашкільних закладів, доступність і безоплатність освіти. Сьогодні навчанням у позашкільних закладах охоплено тридцять сім відсотків школярів району. Але постійне збільшення гуртків свідчить, що керівництво поступово йде у напрямку виконання завдання президента України, яке передбачає охоплення позашкільною освітою не менше сімдесяти відсотків дітей.
Задача президента стоит так, что мы семьдесят процентов должны охватить учеников по внешкольным образованием. Наш губернатор планку немножко завышает и ставит задачу до девяноста процентов. Конечно, это должно так быть, потому что если мы будем ставить, выполнять четко позицию президента, то не будет развития, не будет совершенства. А мы хотим, чтобы наши дети были лучше, чтобы они были более развиты.
В рамках заходу відбулося відкриття виставки дитячої творчості «Веселка талантів», де можна було познайомитися не тільки з роботами декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, а й з науковими працями вихованців будинку творчості. Найкращих гуртківців відзначили за здобутки. Батьки дітей високо оцінюють роботу будинку творчості.
Это что-то такое необыкновенное, это творчество. Раскрываются все таланты наших детей. Но хочу выразить благодарность руководству Дома творчества. Это благодаря вам наши дети раскрываются в полном объеме. Школа дает нам знания, э, Дом творчества дает нам опыт.
Як доказ постійного піклування влади про всебічний розвиток дітей відбулося відкриття нового хореографічного залу, у якому на всіх учасників зустрічі чекав подарунок – виступ молодшої та старшої танцювальних груп вихованців будинку творчості.
А в приміщенні Старобільської дитячо-юнацької спортивної школи відбулась зустріч виконуючого обов'язки голови Старобільської райдержадміністрації Юрія Немірського з тренерсько-викладацьким складом школи. Темою зустрічі стали знов-таки ініціативи президента України щодо залучення школярів до занять фізичною культурою та спортом. Цього тижня підбили підсумки роботи у Старобільській дитячо-юнацькій спортивній школі, яка налічує вісім відділень, сорок одну групу, де займається п'ятсот двадцять дев'ять дітей району. Вихованці спортивної школи за дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий навчальний рік взяли участь у чемпіонаті Європи серед школярів та молоді, в сімнадцяти чемпіонатах та кубках України, в тридцяти дев'яти обласних змаганнях та турнірах. В цілому було виборено шістдесят вісім перших, шістдесят два других, сімдесят сім третіх місць на обласних змаганнях, двадцять вісім перших, тридцять других та тридцять одне третє місце на всеукраїнських змаганнях. Однак наряду із позитивними моментами існують і певні труднощі. Це в першу чергу відсутність фінансування та транспорту для поїздок на змагання. Останнім часом майже всі витрати, пов'язані зі спортивними зборами, вирішуються за рахунок батьків, тренерів та спонсорів. Керівництво району пообіцяло всебічно підтримувати та сприяти розвитку позашкільної освіти, допомагати у вирішенні проблем спортивної школи.
Состоялась полезная встреча. Люди прямо высказывали, какие возникают проблемы, какие там, ну, ну, собственно, таких больших глобальных нету, которые мешают нам работать. Ну, скажем, финансирование, это как везде, в любой, в любую мы организацию попадем, везде будет в первую очередь, что говорить, дайте нам денег. Ну, так как и мы, в общем-то, тоже говорили. Ну, там проблема с автобусами, со школьными, с футболистами, особенно с футболистами, волейболистами, волейбол. У нас они могли раньше ездить на соревнования, используя школьный автобус, это удешевляло процесс. А сейчас, ну, в связи с новым постановлением, ну, тут уже не пережить. С новым постановлением только школьный автобус используют только для перевозки детей в школу. Как бы пообещало руководство области, то есть района в лице Немирского Юрия Григорьевича, что как бы будет рассматриваться вопрос о том, что на, ну, будет на район приобретаться еще один микроавтобус побольше. У нас есть «Газель», которая, в общем-то, выручает всех. Ну, как бы будем, будем как-то эту проблему решать по, по мере, ну, со следующего финансового года, потому что в этом году ясно уже ничего не может решиться. Было озвучено, что по любому вопросу тренера, не стесняйтесь, идите, стучитесь, и вам откроют. Вот так.
І до новин спорту. Як ми й обіцяли минулого тижня, оголосимо результати змагань десятого ювілейного турніру з гирьового спорту, який шістнадцятого листопада зібрав кращих спортсменів Луганської області. Загалом участь в турнірі взяли шістдесят два спортсмени з дев'яти команд області. В ході турніру учасниками було встановлено три нові рекорди. За результатами змагань перше загальнокомандне місце посіли спортсмени зі Старобільського технікуму Луганського національного аграрного університету. Другими стали гості з Красного Луча, а третіми – атлети з Новопскова. Цього ж дня учасникам вручили посвідчення кандидатів у майстри спорту з гирьового спорту, а також посвідчення та значки майстрів спорту. А в залі боксу «Прогрес» цього ж дня відбулись змагання з настільного тенісу. За звання чемпіона району змагалися шістнадцять спортсменів. В результаті змагань третім став Шевцов Андрій, другим – Канцлеров Сергій, а першим став Люцканов Дмитро. Переможці та призери турніру нагороджені грамотами, медалями та цінними подарунками.
Традиційний турнір з волейболу, присвячений Дню працівників сільського господарства, зібрав дванадцять команд Старобільського району. Турнір видався доволі запеклим. В результаті до фінальної частини дійшли команда Старобільського факультету Луганського національного університету, яка посіла третє місце. Команда професійного ліцею Луганського національного університету стала срібним призером змагань. Та команда села Половинкіне перемогла в цьому турнірі. Команди-переможниці нагороджені медалями, грамотами, кубками, а також грошовими винагородами. Таким був цей інформаційний тиждень. Найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Приємних вам вихідних і тільки гарних новин. Зустрінемось наступного тижня. Усього найкращого.